Українське фінансове законодавство за якістю майже не відрізняється від німецького, але існують проблеми у його реалізації. Такі висновки озвучив секретар Федерального міністерства фінансів Німеччини у відставці Гердер Елерс. Експерт переконаний, що в Україні чималу увагу приділяють створенню стратегій та законів, а от виконанням подібних документів не надто опікується.
Фахівці з питань мають державних завдань, прозорістю.
Бюджетна сфера має бути сталою, прозорою і зрозумілою для суспільства.
Важливо встановити, що застосовується норма, що
В Україні дуже велика кількість дійових осіб.
Like in all other countries, the budgetary process in Ukraine involves a lot of actors.
Це Міністерство фінансів, різні відомства, парламент, і над усім цим стоїть адміністрація президента.
The Minister of Finance, the ministries and agencies, the parliament, which adopts the legal framework, and I don't know what I
В результаті спільних рішень жоден не несе справжньої відповідальності. Краще мати чітке розмежування завдань. І було б великим кроком вперед, щоб всі відомства, які виконують державний бюджет, були підзвітні міністру, який контролюється парламентом.
above all, because we have parliamentarians here, the president.
Уряд Німеччини вже близько двох десятків років співпрацює з Києвом. В Україні реалізовуються проекти, спрямовані на розвиток економіки, енергоефективності та мобільності. Окрім цього, Німеччина – третій фінансовий і технічний донор України. У Берліні сподіваються на посилення співпраці після підписання угоди про асоціацію.
підприємства. І також
Дуже сподіваюся, що в листопаді буде підписано угоду про асоціацію між Європейським Союзом та Україною, тому що це в наших інтересах, в інтересах Німеччини та Є С.
Ich hoffe sehr, dass wir im November beim Gipfel der östlichen Partnerschaft in Riga, dass wir, die E U und der Ukraine das Assoziierungsabkommen mit der E U unterzeichnen werden.
Я сподіваюся, що Україна також в цьому зацікавлена. Я вірю, ця угода стане найбільшою програмою іноземних інвестицій в Україну.